Пропоную нашим читачам актуальну на сьогодні книгу молодого українського письменника Макса Кідрука «Жорстоке небо». Макс Кідрук не тільки письменник, а також мандрівник і популяризатор науки. Автор книжок, які перекладені на польську, російську, німецьку та чеську мови. В книзі йдеться мова про катастрофу літака в аеропорту Парижа, в якій вижило всього четверо людей. Цей літак був зібраний на українському заводі, тому після катастрофи донька українського конструктора починає активно розслідувати справу, але хтось дуже не хоче, щоб вона дізналася правду. Життя дівчини в небезпеці. Якщо читачам буде цікаво дізнатися, чим закінчилася ця історія, раджу прочитати книгу Макса Кідрука «Жорстоке небо». Також пропоную інші книги Макса Кідрука, які є в наявності в нашій бібліотеці.